Мої вітання, друзі! Хочу вам сьогодні запропонувати дуже смачну рибну закуску, ніжну і пряну мариновану скумбрію. Для приготування нам потрібна скумбрія заморожена, по вазі в мене кілограм і 100 грам виходить. Також можна взяти і свіжу, оцет, лимонний сік, оцет 9%. Вони потрібні, так як риба сира, і для нашої ж безпеки краще використовувати кислоту, щоб знешкодити можливих паразитів. Також сіль, цукор, спеції, вода. Тож приступимо до приготування. Спочатку займемося рибкою. Очистіть її, відріжте хвіст та голову та добре промийте, щоб не було чорних плівочок. Ось так вона має виглядати всередині, чистенька. Краще її мити та розбирати на впівзамороженому стані, тобто розморозьте її, але не до кінця, тоді її буде набагато легше очистити. Саму дошку я загорнула в харчову плівку, щоб вона не вібрала в себе аромат риби. Тепер нарізайте рибку на шматочки десь 1,5-2 см. Цибулю наріжте півкільцями, кріп поріжте крупненько. Тепер змішайте сіль, цукор, спеції і лавровий лист. Лавровий лист ось так беріть і змільчіть його трішки руками, тоді він віддасть більше аромату. Тепер викладаємо рибку в контейнер і кожен шар пересипаємо сумішю солі з спеціями, а також цибуля та кріп. Далі беремо соняшникову олію, воду, оцет, лимонний сік і все добре змішуємо. Тепер цією сумішшю заливаємо рибку.
Ось так. І добре тепер ось так от поприжимайте. Можна навіть спочатку ось так трішки потрусити, а потім прижати, щоб рідина показалася зверху. Ось в такому вигляді відправляємо нашу рибку в холодильник на 5-6 годин, але я краще б залишила на ніч її. І наступного дня вже можна смакувати. Така рибка ідеально поєднується з відвареною картоплею, рисом, різноманітними салатами, а також до святкового столу. Вона виходить м'яка, нежирна та дуже ароматна. Спробуйте і відкрийте для себе новий смак скумбрії. Дякую, що ви зі мною. Діліться з друзями, ставте вподобайки та до скорої зустрічі!